Доповіді Олександра Едуардовича Стаховського "Що нового в лікуванні поверхневого та локалізованого раку сечового міхура".
Колеги, вітаю ще раз. Я, в принципі, дуже радий, що ми пустили Оксану Миколаївну трошки поза чергою, тому що якось так черга не так склалася, але вона прекрасно розказала половину моїх слайдів, так що мені буде набагато легше. Але, як показує практика, нам треба декілька разів казати, щоб ми це все з вами переварили. Отже, нагадую вам, що ми намагаємося сьогодні працювати без конфлікту інтересів в нашій секції онкоурології. Ну, про це тільки що ми балакали, да? Ми маємо сьогодні, в принципі, частіше уротеліальну карциному в сечовому міхурі, і саме тому ми сьогодні сфокусуємося саме на лікування уротеліальної карциноми сечового міхура. Дані статистики американської, яка найпростіше сьогодні дістати, бачите, шосте місце має сечовий міхур з estimated або з прогнозованою кількістю у 2023 році майже 82 тисячі кейсів для Америки. І я хочу вам показати, що, наприклад, вчора в нас була секція панкреатичних хірургів, вони там десь на 10-му місці, але вони вчора так само активно дискутували з приводу резекції на резекції печінки. Отже, у нас з вами, бачите, і нирка, і сечовий міхур, і всі ми такі шосте-сьоме місце, тобто у нас дуже багато роботи і багато пацієнтів, як показує практика. В Україні, за даними канцер-реєстру, сьогодні ми маємо, ну, звичайно, це трошки покривлені цифри саме з ситуацією ковідом, війною і не супер гарним функціонуванням канцер-реєстру. Все, що у нас маємо сьогодні, це 3500, як мінімум, кейсів на рік. Не прожили року з моменту діагнозу кожний п'ятий пацієнт. Ну і, як бачите, в нас стадійність трошки інша. В нас стадійність першої стадії сьогодні в Україні, на жаль, близько 40%, хоч ви тільки що чули, що нормальне співвідношення – це саме 75% уротеліальних карцином мають бути поверхневими. Але, як показує практика, у нас досить часто ці пацієнти або лікуються не в профільних закладах, або діагностика проходить трошки непрофільно, і виходить, що ми маємо це зміщення цієї стадії на більш пізні стадії. Ми сьогодні сфокусуємося в моїй доповіді на м'язово-неінвазивних і оцих от локалізованих Т2А, Т2Б, але насправді не так і багато нового саме в м'язово-інвазивних. Я думаю, що більше цікавого сьогодні про неінвазивні форми. Ну, повторюватись не буду. Да? Ми маємо сьогодні присутність CIS, або ми маємо сьогодні першу, другу стадію. В принципі, це дуже важливо для розуміння, про що ми будемо балакати далі, але ви все, в принципі, тільки що все чули. Да? Пам'ятаєте, що CIS або карцинома in situ – це вкрай важливий показник агресивності пухлини. І, звичайно, якщо ваші патоморфологи сьогодні не дають такого показника, треба від них це вимагати. І оці історії, що в нас дуже класний патоморфолог, він супер-супер, але якщо якісь речі, які важливі вам, клініцистам, сьогодні не є в заключенні, то треба щось робити. Треба когось або міняти, або, ну, не знаю, навчати його. Як показує практика, навчати не найгірший, до речі, варіант. Нагадую вам, присутність CIS в препараті показує, що у папілярних утворень рівень прогресії однорічної 30%, п'ятирічної 74%. Саме тому ми цим пацієнтам з присутнім CIS, ми їх відносимо до групи високого ризику і обов'язково їх якимось чином адювантно лікуємо навіть за умови поверхневої стадії захворювання. Тобто будь-який факт присутності карциноми in situ переводить пацієнта в групу високого ризику, і він має завжди отримати адювантну терапію. Сьогодні дуже часто адювантна терапія для наших широт – це онко-БЦЖ, там, уро-БЦЖ, з яким у всій Європі є проблеми. І насправді це проблема не тільки там для нашої країни, не дивлячись на всі ці ситуації з ковідом і війною. В Європі є певний дефіцит БЦЖ, і тому препарати хіміотерапії використовуються, як мітоміцин, зараз гемцитабін зайшов, і це насправді такі доволі changing practice, такі і в нас відбуваються події, які ми маємо слідкувати щорічно і якісь новинки. Ну, це тільки що дуже красномовно все розповіла нам Оксана Миколаївна, так що не будемо зупинятися, але, в принципі, принцип нашої діагностики зрозумілий. Європейська асоціація сьогодні рекомендує мати, в принципі, в класифікації як WHO 73-го року, там, де ми ще пишемо G1, G2, G3, але, звичайно, не забувати про high grade і low grade класифікацію, яку ми зараз використовуємо набагато частіше. Ну, це, знову ж таки, перелік тих факторів, які ми можемо перенести пухлину з невисокої агресивності в пухлину високої агресивності, наявність G3, CIS, там, множинні пухлини або більше, ніж 3 см в розмірі. Ну і один з факторів, який, наприклад, вирізняє ще Американська асоціація урологів, це рефрактерність до БЦЖ. Або якщо пацієнт прогресував на БЦЖ профілактиці і їх пухлина рецидивувала, то це є БЦЖ failure, і це так само є ознакою високого ризику, яка потребує подальшого лікування. Підкреслю оцей факт, що цистектомія сьогодні залишається золотим стандартом лікування у пацієнтів навіть високого ризику, навіть з поверхневими пухлинами, але які мають постійне рецидивування або множинне поширення. Отже, питання в тому, що дуже багато пацієнтів сьогодні хочуть зберегти сечовий міхур. І саме тому ми бачимо сьогодні навіть по нашій країні картинку такого надмірного вживання трансуретральних резекцій. В нас є дисертації, які пишуться сьогодні на там пухлинах м'язово-інвазивних, які лікують органозбереженням і доводять, що так можна робити. Звичайно, тенденція світова сьогодні – це те, що ми намагаємося зберігати органи, але золотий стандарт сьогодні все ще залишається цистектомія. Тобто радикальне лікування залишається сьогодні золотим стандартом лікування пацієнтів з високим ризиком. І в першу чергу це ті пацієнти, які прогресують або не відповідають на лікування БЦЖ. І оцей комент останній: пацієнти високого ризику мають отримати повну БЦЖ від 1 до 3 років, індукція, потім тритижневі інстиляції там через 3, 6, 12, 18, 24 та 30 місяців. Це є те, що останні зміни в рекомендаціях EAU, і така фраза, яка в кінці: радикальна цистектомія також має бути оговорена з пацієнтом. Отже, не дивлячись на те, що пацієнт у вас має першу стадію, не дивлячись на те, що він отримує індукцію, він все одно вже має на цьому початку свого шляху, насправді досить часто для багатьох це початок тривалого лікування, він має знати, що може його очікувати за умови прогресування захворювання. І так само тоді може фокусуватися і вже орієнтувати його на якісь більш агресивні дії, щоб він не розслаблявся, як так само сказав попередній спікер. Ну, сьогодні мультидисциплінарність підходу, я думаю, що до лікування вам всім відомо. Я думаю, що ми будемо йти більше і більше і розширюватись саме до юристів, до урологічної медсестри, яка буде, якби по типу у наших колег-колопроктологів є така stoma nurse, да, тобто людина, яка відповідає за стоми, адвокат буде, променевий терапевт. Насправді, якщо наступного року ми <clears throat> збережемо формат незаангажованості, то я сподіваюся, що ми зробимо так по кожній нозології використання всіх спеціалістів, такий консиліум по кожній тематиці. Думаю, що буде цікаво подивитися, як буде це працювати. Так само, що нового в нас цього року відбулося, я, в принципі, знову ж таки, це через мою призму, що мені сподобалось нового, але я так донесу до вас, а ви вже скажете, що ви з цього приводу думаєте. Звичайно, в нас є ця робота Keynote 057. Хтось скаже, це знову імунотерапія, але так, да, ми знаємо, сьогодні імунотерапія йде скрізь. Це дослідження, яке використовувалося саме для профілактики рецидиву пацієнтів з БЦЖ рефрактерними пухлинами. Отже, знов-таки, пацієнти спрогресували на інстиляції БЦЖ, і таких пацієнтів або заводили в, як правило, які в цей момент вони відмовлялися від рекомендованої радикальної цистектомії, і пацієнтів тоді дослідники завели в пембролізумаб на 2 роки кожні 3 тижні. Як бачимо, в принципі, через приблизно 3 роки, це просто оновлені дані, тому що, в принципі, ці результати вже відомі як останні 2 роки. Навіть через 3 роки ми маємо виживаність без захворювання на рівні 35%. Отже, кожний третій пацієнт через 3 роки від початку лікування мав відсутність захворювання. Відносно прогресії, майже 90% пацієнтів були безпрогресивними через рік після початку лікування імунотерапією.
Ще одне дослідження CheckMate 274, так само оновлені дані цього року. Для нас цікаво, тому що це якраз пацієнти хірургічні, пацієнти, які пройшли радикальну цистектомію і м'язово-інвазивним раком, і після того отримували або ніволюмаб в адюванті проти плацебо. В принципі, дослідження було зупинене із-за чіткої переваги ніволюмаб над плацебо. Це перший графік. Як бачите, перевага через 2 роки була майже 10%, а у пацієнтів з PDL+, там, де PDL1 були позитивні, там ця різниця сягає 23% виживаності. Ще цікава робота була HCRN-GU 1637. Вона вивчала використання комбінації цисплатин, ніволюмаб і гемцитабін. Отже, пацієнти з клінічним Т2, Т4 отримували 4 курси цисплатин, ніволюмаб, гемцитабін. Потім вони заходили в повторне рестадіювання, цистоскопія, біопсія, цитологія, МРТ, і було або клінічний повний response, або відсутність. Пацієнти, які йшли в повний response, могли обирати варіант спостереження. Пацієнти, які не мали відповіді, йшли на класичний варіант оперативного лікування. А ті, які не отримували спостереження, вони ще мали адювант у вигляді ніволюмабу 8 циклів після. Що тут цікаво, що complete response ми маємо у 43% пацієнтів. Отже, ці 43% пацієнтів створили групу цього адювантного спостереження, які отримали в свою чергу адювант. І ми бачимо такий показник, як безметастатична виживаність у пацієнтів, яка, в принципі, була доволі непогана і сягнула майже 65% через 50 місяців після початку лікування. Це так само загальна виживаність цих пацієнтів. Бачимо, що внизу червоної лінії це ті люди, які не мали complete response, отже, одразу пішли в цистектомію, і їх, звичайно, виживаність гірша, тому що показник complete response був гарним індикатором взагалі успішності лікування таких пацієнтів. В нас є ще робота, яка вийшла, мені здається, з... Ой, не згадаю цей центр, але ключова позиція яка? Тут концепт був, що так само беремо клінічно м'язово-інвазивний рак, пацієнтам проводимо трансуретральну резекцію, оцінюємо, ще використовуємо секвенування Caris, там вони робили на певні мутації, да? І після цього пацієнти йшли на високодозовий МВАК 3 курси. На другому турі ну, вони так само рестадіювали пацієнтів, пацієнти, які не мали захворювання, це так само йшло в якби complete response, пацієнти спостерігалися, пацієнти, які мали присутність пухлини, вони мали опції сьогодні або хіморадіація, Променева, хіміопроменева терапія, інтравезикальна терапія або цистектомія. Клінічне Т2 йшли на хіміорадіацію або хіміопроменеву терапію та цистектомію, органозбереження було там можливо. І у третіх ці клінічно Т3 всі йшли в цистектомію, в таку групу. Тут цікаво, що ці, знов ж таки, група пацієнтів, яким не проводили цистектомію, це саме те, що нас сьогодні цікавить, чи яким способом краще підійти до цього. У цих пацієнтів в порівнянні з пацієнтами, які не були на активному спостереженні, все одно в якийсь момент відбулася прогресія захворювання. Незначна кількість пацієнтів лише була без прогресування і без метастазів. Як бачите, ніколи не розвилися метастази лише у 10 пацієнтів з групи активного спостереження. Це склало 38% пацієнтів. У тих пацієнтів, у яких були рецидив, це 69%, у 8 провели цистектомію. Це, в принципі, всі патогістологічні заключення фінальної цистектомії. Два пішли шляхом збереження сечового міхура і, як бачите, 12 залишаються вільними від метастазів, мають інтактний міхур без променевої терапії. На конференції EAU в Мілані, яку ми цього року пропустили з колегами, але деякі поїхали, звичайно, як в принципі у всіх сьогодні спрямуваннях, я впевнений, як і в патоморфології сьогодні штучний інтелект дуже сильно пропагандується. І, як ви знаєте, в нас сьогодні така позиція, як штучний інтелект завтра замінить вам різний рівень ваших виробників обладнання. Отже, тобто не буде важливо, на якому обладнанні ви працюєте, якщо у вас буде штучний інтелект, вам буде набагато легше сьогодні, завтра працювати і діагностувати пухлини сечового міхура. Фотодинамічна цистоскопія – це доволі цікава інформація, тому що, знову ж таки, ми маємо сьогодні в рекомендаціях і дуже сильно є такий пушинг від виробників, що фотодинамічна – це найкраще, це стандарт. Сьогодні він дозволяє нам виявити пацієнтів з навіть тими пухлинами, які не видно при звичайній світловій цистоскопії. Але ключова позиція сьогоднішнього єдиного рандомізованого дослідження порівняння світлової цистоскопії і фотодинамічної – це те, що у нас на етапі спостереження 36 місяців не було показано різниці в показниках там виживаності і якості життя таких пацієнтів. Тобто сьогодні, в принципі, воно вроді як перспективне. І саме цікаве, що на цій же конференції в Мілані, окрім результатів роботи рандомізованого дослідження, вони оговорюють real world data, що означає, що от в нас є рандомізоване, але ж ми розуміємо, що в житті відбувається по-іншому. І показують вони в житті дуже позитивний ефект саме використання фотодинамічної, тобто продовжують пушити, не дивлячись на негативний результат рандомізованого дослідження. Цього року, в принципі, опублікована дуже непогана робота в JAMA, яка так само вже нас з вами Гемцитабіну в просвіт сечового міхура за допомогою осмотичного тиску. Отже, це поступово відбувається для гарного орошення сечового міхура гемцитабіном. І перші результати називаються дослідження Sunrise, презентовано воно було в Іспанії, оце буквально місяць тому. Пацієнтів порівнювали, розбивали знову ж таки дані групи. Так само це неінвазивні пацієнти з високого ризику захворювань. Значить, одна когорта отримувала TAR-200 плюс централімаб. Централімаб – це ще один маб, який треба знати. Я думаю, що наші клінічні онкологи про це знають. Для мене була дуже свіжа назва така. Отже, TAR-200 окремо і третя когорта була централімаб окремо для профілактики. Отже, по даним цього дослідження, TAR-200 показав в complete response дуже гарні результати. Я думаю, що для нас з вами це буде, в принципі, в подальшому зміна так само якихось стандартів, тому що цей препарат, я думаю, що до нас так само скоро дійде. Complete response визначався, бачите, по цистоскопії, цитології та біопсіях через 28 та 24 та 48 тижнів.
Ну, в завершенні роботи класичний слайд. Я сподіваюся, що ви знаєте, чому я знаходжусь тут перед вами з вусами і чому ми говоримо цього місяця про рак простати в першу чергу і про інші захворювання чоловіків. Я сподіваюся, що я не вичерпав ліміт. У нас є час для обговорення якийсь, тому я прошу вас задавати питання.
Дякую, Олександр Едуардович.